Всім привіт! І сьогодні я буду прокачувати вселенную Skibidi. Тільки включайся, блін. Наконец-то. Я планирую дойти до 100-го уровня. Ой, не до 100-го, а до 30-го в цьому відео. Може, не було чути із-за звуку мене, то я планую до 30 уровня сьогодні дойти. Уровні за сторону Skibidi, ну, такі дуже швидкі. Именно за Джимена. Ну от якщо камерамен, блін, ззаді зачепиться, то його складно буде знищити. Но в мене вже 15 уровень. Кстати, на прохождение босса я, возможно, буду брати якогось іншого скібіді. Бо в мене таке було, що за Джимена не можна грати проти боса. Ну, я думаю, цей баг вже пофіксили, тож побачу. Якщо що, запишу на відео, як буду боса проходити, а цей уровень ще на відео запишу. А вже 18 і 19 уровень пройду не на відео. Держи. О, все. Я ще 17-й забув сказати, пройду не на відео. Ну ладно, пройду 17-й вже на відео. Блін. Хай скибідішники з вами розбираються.
Ой, 18 я не на відео. Ну що ж, це вже 20 уровень. Угу, цей баг вже пофіксили, за мене можна вже на 20 уровні грати. Ах, я взагалі пропущу цих агентів. Якщо ви не знали, то на босі можна просто пропустити трьох обичних агентів, а зразу піти до боса. А якщо ви вбили боса, то вам не прийдеться уничтожати маленьких агентів. Камерамен Титан. А чо ти? А чо ти? Проти Джимена без шансів. Просто секунда, його немає. Відео якесь коротке получиться, якщо я, блін, буду проходити все не на відео, тож на відео буду проходити. Кстати, я Астра Вселенную хочу відкрити якомога швидше. Ну, дуже швидко я хочу її відкрити. Ну, думаю, завтра відкрию завтра. Кстати, напишіть в коментарі, скільки у вас уровнів за сторону скібідістів. У мене 22 уровень. А якщо у вас немає сторони скібідістів, то пройдіть 100 уровней за агентів і будете за скібіді грати. А якщо у вас взагалі цієї гри немає, то напишіть в Play Market Toilet Agents, або взагалі можна сказати. Я, от, наприклад, рахую Toilet Agents, щоб обновити, зараз пройду цей уровень і покажу. Ех, блін. Скібідішники. Навіщо я лазер включив? Ах, зараз покажу. Де в мене Play Market? А тут. Вот так вот можна і тут Toilet Agents. Вот ім'я гри, як називається гра, і аватарка гри.
Кстати, якщо ви хочете узнати про обнову нову, то просто підпишіться на канал Магадана. Зараз я покажу, як це можна зробити. Можна або написати по-англійському, возможно, і по-українському получиться, або просто сказати. Зараз я покажу в Ютубі. Вот. І вот його канал Магабам. Вот відео про цю обнову.
Бам-бам Мага на связи, выходит новое обновление в игре Toilet Against Астра Вселенная.
Ах, повністю не буду показувати, лучше самі подивитися.
Этого все ждать.
Не понял. А я хоч не буду 23 уровень заново проходити. Ага, не буду. У мене вже 26 уровень зараз буде. От, останній уровень запишу на відео. У мене вже аж 10 врагов. Проти 10 врагов вже треба 24 рази использувати способність з лазерами. Три рази даже использувати способність прийшлося. Це ще добре, що не вилазять сильні камерамени, такі як Камерамен Фред і Камерамен 2.0.
То, блін, знов три рази прийшлося іспользувати. Бабах, останнього ТВ мене вбив. 28 левел. Вот вандузмен. Ну, на стороні скібідістів на маленьких уровнів за Джимена дуже легко проходити уровні. Просто легкотня. Кстати, я сьогодні планував завалити кучу відео на Ютубі. В мене це потрохи виходить. Це вже я третє відео за сьогодні знімаю. Ще буде четверте, возможно, даже і п'яте. Возможно, і шосте даже буде. Но максимальне количество відео за сьогодні 7, мабуть. Мабуть, так. А мінімальне количество відео, яке сьогодні може бути, 4. Ну, я думаю, 5 відео буде. Бабах, камерамена Титана знову з легкостю просто розбомбив рівно плюс 250 чіпів. Нічого собі. Ну, я разом ще сьогодні першу десятку тисяч нафармив. Я сьогодні получив 10 тисяч чіпів. І в цьому відео ще нафармив 3000. Ну, я в минулому відео більше грав, бо в цьому відео я майже на відео все показував, а в минулому відео я більше грав не на відео. Кстати, якщо будуть місії на 3000 чіпів, то багато чіпів зароблю за один день.